Я заходжу, це моє третє відео, я обіцяла зроблю обзор, ну, тобто, ну, на, як то називається, на мою, на нове обновлення дев'яносто дев'ять ночей. Заходжу на брата свого, він уже в грі.
Чекай.
Так, і, не знаю, якщо, якщо тут хтось побачить себе, коротше, о він, ем, побачить себе, не знаю, на цьому відео, то буде капець круто. Так, давайте я створюю на п'ятьох, п'ять. Готово. Заходять, хто хоче. На троє. Цікаво. А більше буде і за троє?
Я виходжу.
А чо? Ну, гаразд, виходить. До нас ніхто все одно заходить. На п'ятьох створюю.
Там не пічок.
Так ти що не створив?
Як я не можу?
А, це не ти. Капець, не створюється. Гаразд, дивіться, я стою створюю на п'ятьох, хто хоче, заходи. Захо... Хто хоче, той заходить. Заходіть, заходіть, заходіть.
Я, я з ними. Швидше, заходь до нас.
Так ти один. О, настроїв вже.
Троє.
Заходіть, заходіть.
Я виходжу. Ви, виходь. На.
Капець якийсь.
Боже, на мене хто не хоче зайти. Я з ними. На, заходь з ними.
Та з ким? А, о, ходи сюди, сюди, заходіть, заходіть, заходіть.
І ще один.
Хтось би одненький зайшов і буде ідеально.
Може, вже до нас хтось зайшов дих.
Може. Коротше, я м, вже заходимо.
Якщо не... Так.
дев'яносто дев'ять ночей.
Окей.
Давайте. Так, ми зайшли, і у мене клас з шефом, як ви бачите. Зараз поставлю собі сюди десь каструльку.
Золотий.
І одіну крилечку.
А, а я, а я пішов добувати кролячу лапу.
Зразу за кролячу лапу. Ну, може, я теж візьму за кролячу лапу, це класно досить.
Да.
Що ж, я пішла добуду.
О, м'ясо комусь треба буде.
Ясно?
Да, на свого нож повний.
Так розпалюйте вогонь і мені... Я тут доб-, тільки що буду добувати їжу, адже я шеф. Я маю мати величезні запаси. Напевно, полиці треба буде ще скласти. О!
Це я. Це я не. не я, я собі чого.
Так, в тебе... Так, розводь вогонь.
Я ж я розвів.
А я буду, мені, напевно, доведеться скрафтити полиці і складати на них м'ясо.
І ось. М'ясо кому треба.
Неси на базу, я потім розберусь м'ясо.
Боже.
Ще більше треба вогню.
Так я можу буду шукати вовчу шкуру. Один, два, три.
А, а, а школу тебе що, жиркою чапа?
Да? Там вже рівень.
А віддаш мені, я, я ж робитель дерев.
Ні, ти рубаєш дерева. Я, я, я шукаю вовчу шкуру.
Добре, вугілля.
Я, оп. На жаль, я можу бити одного вовка на день, бо у мене що погано зброя і мало життя, тож мені я можу поки що бити одного вовка на день, щоб вижити. О, і зразу вовча шкура. У мене з першого кролика кролича лапа, з першого вовка вовча шкура.
Добре, я, я, наш, я наші усі стейки ж, я, як ти не хочеш мені дати колючу лапу.
Капець, я щас. Так, я, будь ласка, мені дуже потрібно коп'ю, щоб ем, добувати їжу. Я тобі, знаєш, що приготую?
Що?
Вечерю з стейком.
Ні. Від...
О, вечерю з стейком.
Дай.
Ой.
Дай. І, і, ну дай. Це стейк. Ну дай.
Коли побудуєш полиці і розведеш вогонь до третього рівня. Розведи вогонь до третього рівня і побудуй полиці.
На не забери його мішок. Нат'їж чуть-чуть, там є куча всіх.
Так, дивись, розведи вогонь до третього рівня і побудуй мені полиці. Тоді я тобі дам твій, твій заслужений стейк.
А ну, то я маю садити, я, я посадив дерево. Я кучу дерев теж садити.
Капець, я дуже мало. Тож дивіться.
Ой, школа лічно нічого.
Третій рівень, давай ще, я давай ще до четвертого, і тоді, і тоді полиці я скрафчу сама, гаразд? Якщо до четвертого розведеш, полиці скрафчу сама, гаразд?
О, супчик.
Бери супчик, але стейк dinner досі у мене. Тож, будь ласка.
А можна я, я вип'ю супчик? Ти ж варив твої каструльці.
Це я зварила супчик. Рамчику, дивись. Steak dinner. Ой, я його випадково з'їла. Я новий приготую, просто потрібен один стейк.
Ну, стейк, ну.
Ну,
Я пішов на пошуки стейка.
і ще б два будь-чого.
Мам, я налякався, що хтось прийшов.
Так це олень, він вже, звісно.
Я, я налякався був.
Він на першу ніч не нападає. О, вовк, те, що треба. Стейк мені потрібен, вовчик. Подай мені стейчок. Сподіваюся, ти знайшов собі кроличу лапу.
Ні, не, не знайшов ніч. Мені вдень нормально.
Добре, якраз я з одного вовка вибила дві морселі і одної стейки, вертаюсь на базу.
Бо я, бо я почав.
І тобі теж приготую steak dinner, якщо розведеш до четвертого.
Його буде лучше.
Треба декларацію на митниці, що він перевіз ті гроші.
Чи, а чого я ще не зробив?
Що?
Хто пищить?
Не знаю.
Олень.
Можливо. Один, два, три. А ти, Ромку, я не бачу, щоб ти розводив до четвертого рівня вогонь.
Я можу.
Ромку, розведи вогонь до четвертого рівня, я чекаю.
А, може, коли буде день?
Так першу ніч ніхто не нападає, Ромку, ти забув?
Ну, піди зі мною.
Так, Ромку, ти ж першу ніч не нападає, олень. Вогонь погасне, він точно не нападе. Ромку, я скрафчу полиці сама, а ти, будь ласочка.
О, день! Як, якраз.
Іди, рубай дерева, а я буду добувати деревину для поваріння.
Я, я покой.
Я, якщо заслужиш, дам тобі.
Я, я потупу.
О, а он і зона феї, вона, бачиш, маленька, але там, бачите, можна зразу дізнатися, бо там іншого кольору трава і дерева такого більше, бізового.
Вовка ж, шкло вовка.
Чудово, забирай.
Монети. На, на каштан.
Каштан. Так, у я зараз викидаю верстак ще три штуки.
Ну, все ж.
Я крафчу другий верстак.
Вона п'ять вниз.
Так, для шафи потрібно два метала. Мені потрібно шаф пару штук. Метал пішло, значить, шукати.
На, нащо тобі це тут?
Ось зона феї, ви бачите, з вовків з такими грибочками на верхах випадають жолуді. Ой, так. А оце те дерево, яке було там, ви знаєте, яке було. Тож дивіться.
Яке випало замість кульчі, кульчі та воду?
Так, там метал, я за ним не буду.
Нато, продавець прийшов.
Що? Це що, вже день? Я не замітила.
Да, вже день.
Тут, тут завжди начебто ніч. Так, я вже йду куплю продавця собі куплю, бо воно мені так потрібно сильно. Он... І що мені треба? Давай мішок і коп'є.
Я, я пишу.
Мішок і коп'є, це теж треба мені.
А, мені, а мені треба хороше та, та поле і коп'є, щоб битись. А, а, ну, на.
Тримай тобі. Це і зараз візьму ще в тебе коп'ю. Дякую. Що, тепер у мене є коп'є, тепер я буду...
Колюча лапа. Не випав. А, а собі ж колючу лапу.
І в тебе є і вовча шкура.
Да.
Тож давай, продавай.
Саме пе.
Що береш?
Ем, хороше та полі зроби дерев.
Лісоруб, точніше.
Лісоруб, так.
Коп'є.
Да, коп'є, коп'є.
Все. Ви закупилися, тепер, будь ласка.
Що?
Іди до четвертого рівня повиш. А ну швидко.
Я боюсь ночі.
Я стейк дінер, я зможу їсти.
Я боюсь ночі.
Так нема ще ночі, почекай. І, і, і буде ніч. Тож, дивіться, я пішла за вовками, мені потрібен стейк, бо я опять з'їла свій стейк дінер, бо була голодна. Так, вовчик, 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 ти де?
Ти мені, ти мені маєш його приготувати.
Приготую, щойно ти нарубаєш дерева.
Ой, не нарубаєш дерев, а повищиш вогонь.
Я вже повис.
Ні, так четвертого рівня.
Ем.
О, я знайшла нарешті вовка, довго ж так тебе шукала. Один, два, три. Три змахи. Один, два, три змахи. Він мене лише розтарив.
Ніч. А ви...
Та й що? Друга нападає, та й що? Я в мене є вовча шкура. Я її внесу. Тут так багато вовків, що нині стало.
Ну,
Обожнюю куплю. Вовки мене лише раз встигають вдарити.
мені ще
Кому треба, хтось, той вовчу шкуру собі може забрати. Ось. Так, а тепер я, будь ласка, якщо треба, можу вам приготувати смачний steak dinner.
що, що ж там не було?
А, ти хочеш? Ну, да. Ромчику, вогонь ти підвищ. Бо я steak dinner віддам цьому хлопчику. Швидко.
Я прийшла.
Так, ну, ти...
На, на, я буду на, на школі ніч про мене ось.
Добре, тому виходи. Ти Оленка за тобою не такий час не вб'є точно. Ну давай, вже йди. Добре, скипну. Да, сова може бути, тому що тут там сніжний біом я бачила. Так, поглянемо, що там у нас з рецептів.
Що я можу?
Steak dinner, я... тут ще є рибний суп.
Що, що, що я можу йти?
Ну, тут ще є рибний супчик. Або і знову.
Що я рубаю дерево?
Там один подохлий, може мені до нього піти. Там культивісти, я не встиг. От капець, як я не хочу до нього йти. Тому що культивісти. Може, тут не вб'ю, може я його знаю. Так, коротше, мене третє життя не врятувало цього. Капець, як довго, як його треба рятувати, так. Я його заберу на базу.
На базу тебе.
Тут сніжний біом, я то, ну, над я, над я теж бачу аж звідси сніж, сніжний біом.
Ага. Ну, я ж походиш трохи зі мною, погуляємо разом.
А я, а я хочу їсти. Куди мені щось їсти? Їсти.
Може, я врятую першого малюка трошки так потроху, потроху, помаленьку. Ой, їх там багатенько.
О, метал! Ну тільки до метал.
Я от би одного лише приманити. <gasps> Так, я одного відганяю від зграї. Я тут помаленьку вбиваю по одному вовчику. Я другого ще маю. Другий, другий, другий.
Що буде?
Другого відганяю від зграї, теж побиваю. Так, у мене мало життя, ну і ще одна вовча шкура. Життя у мене мало. Мене зараз б'є. Я повернусь сюди чуть-чуть пізніше, коли життя відновить.
На, на, я по... Скільки ж? Я, я встигну, я встигну, над. Я, я встигну.
Зараз коло багаття похилюсь. Ох, і їсти треба. Так ж мені бідно їсти. Так, добре, я ж у нас кухар, да? Я можу собі щось приготувати.
Же вовк!
Ні.
Що його можна?
А ну побий його. Давай, давай.
Я побив.
Мені потрібен стейк. Я, мені дуже потрібен стейк dinner. Можна я з'їм, а то я помру з голоду, а тобі нову приготую, гаразд? Ти пови... Ти підвісив до четвертого рівня?
Не встигну. Ну, я, мабуть, не встигну вижити.
Так, яйця.
Ніч!
Так, ти. Та нічого, ладно.
Вже ніч. Над я повисив до так багато. Ну, я, я дуже голодний. Я ж помру з голоду.
Так, коротше, я...
Тиква. Поготуй мені щось.
Так, стейк dinner там є.
Можна я його з'їсти?
Ні, ти не дуже голодний.
А ще що?
Гаразд, є стейк dinner, но обіцяю, що відробиш на четвертий рівень.
Обіцяй. Фух. Я, я виживу. Я от я виживу. Чи ні? Настане день можу вижити.
А це не то щось так. На карті. А вон печера малюка. Це печера кажана.
Де почала кажана?
Він була. Оце бачиш, позначено на карті, от печера кажана. Я не хочу.
Не хочеш?
Ні.
Не кажана!
То кажана печера. Там кажан сидить в ній. О.
Та почала чучело миші.
А, ну, летюча миш, щоб ти знав, летюча миш і кажан — це одно і те саме. Це просто по-різному називається. Ну і ще вовка останнього. Ну, шукаю.
Вже може йти.
Так ніхто не прибирається тут є. Так і забираю малюка нашого малюка. Вже день? І... О, бандаж! Ану, ану, ану. М.
Чому така музика була?
Тому що я в печері малюка. Він опять він шукає собі пригод на власну голову. Капець якийсь. Ну, м'ясо можна позбирати. Я тобі стейк dinner там приготую.
Ну, добре, бо я вже майже дійшов до четвертої.
Хочу ж. Я не тобі. Я іншому хлопчикові, бо він ж голодний, напевно, він вже щоб зародився, у нього певно мало голоду.
Ну, а я пішов по... На я зможу.
Так, один стейк і дві моркви.
А на, я візьму ліхтарик собі.
Що мені ліхтарик?
Одна квітка. Я побіг. Побіг на то.
Я приготую. О, то він йде сюди на базу, я йому зараз приготую стейк dinner.
Нато, нато, вже диви на сто два.
Забирай все тобі.
Я сказала, а де тут є ну, неподалік де дерева?
Бери.
Ну, де неподалік дерев? О, ось тут.
Так беріть стейк, dinner. Так я ж вам не забороняю, беріть, беріть. Так.
Що?
Так, це Тьомі, на, на. На, На, на. Хлопчику, це тобі стейк. Візьми. Так візьми, хлопчику.
Що тут? Я боюсь.
Візьми вже. Візьми стейк.
Конечко.
Нічого не бере. Капець, шукай собі пригод на голову. Сьогодні на нас нападуть культисти. Я...
Що на четвертий рівень?
Так, чудово. Дякую, що подивився, бо як я попросив. Ось мало життя два хиса. Як він помер? Він не хоче?
Тож двох є.
Троє.
Ой.
Капець. Можна? У мене хоча б...
Культист.
Так, давай.
Точно. І капкан. Ну, я перший культист його.
Олень. Перший культист, давай. Я тебе б'ю, давай, пай, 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 пай. Культист, здравствуйте. Так, вогник, тепер тут культист.
А, вони мало життя.
А ну, куди ви? Не можна мого брата вбити. А ну. Гранату везе.
Забула монету. Три монети. О, вона хто ж нас нам допомагає?
Гранату везе. Так це ж, це ж другий, третій. Я прийшов за ним.
О, амулет!
Амулет кидай в верстак, нам згодиться.
А він це ще мої робить. Його не можна тут.
Так, тепер потрібно іще варто.
Ми очі.
О, та ж вуголь! Туди, туди, туди. А мені потрібно.
На, на, в мене є ліхтарик.
А мені, знаєш, що потрібно зараз? Гадай. Метал.
Да. І, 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 там, і там є один метал.
І тому я йду по металу. За мною олень, да?
Да.
Ну що? Ой, Олег, ну може перестане, що ти робиш? Та з якого боку він взагалі лізе? Так він не лізе до хати, він лізе до хати. День. Десь там він тут сидів. Смішно було. Мені потрібно.
На, на школу Альфа-Вовк.
Приїхав торговець.
Школа Альфа-Вовка.
Шкура альфа вовка.
Нам потрібно.
Я відкрию сундук, може я того живлю, може мені. От як було б добре, якби мені випав бандаж. От, будь ласка, випаде ще раз бандаж. І револьвер, і револьвер, патрони. Ну, так і так.
Заберемо це, то.
О, ні, швидко.
О, стільці, то що треба.
Виходить.
Стільці не збирались.
Швидше, рубай дерева, дощ.
Давай, я несу три. Три. Давай, рубай дерева, я вже йду тут. Швидко, так погасно, у мене три дерева.
Вони мокрі.
У мене є три сухі. Один, два, три. Далі стільці, стільці не можна палити. Щось там у мене ще. Стейк, вентилятор,
Я, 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 я голодний.
стейк. І малюк. Да, малюк треба було ще запустити.
Не можна з'їсти той стейк, я дуже голодний.
Один.
Сирий. Я що не помру.
А чому?
Ну, подивись, скільки в мене їжі. З'їв це ж один.
Подивись, ти бачиш, що в нас є стейк для стейк Діна.
Горіх теж є.
Капець. Що хтось з'їв?
Так.
Стейк? Так ні, я його поставила в каструльку.
А кого ще броня? А кого ж
Забереш зараз. Ромку, дивись, забереш собі. Я пішла.
Ще не стелік Діми.
Ясно. Чекай, чекай, дай тут погляну в рецептах. У мене нема такого. Воно відкрило новий рецепт.
Що, відкрив новий рецепт?
Або ти знаєш, або це помилка і це морський супчик. Ну, гаразд.
А, а якщо це морський супчик?
Коротше, у нас дуже класне відео вийшло. Ну скажіть. А, і я забула ж вам показати нову місце для обновлення. Во, зараз покажу. Обнова це у нас міні-зона феї.
Е!
Що нас до... А, Ромку, можна свої капкани поприбирати?
У мене немає молотка.
Гаразд, я пішла, як побачите, от зону феї на ніч. Капець. Ну прям вчасно. Я трохи покажу. Тут вовки з них. О, я хотіла показати вам про смак, да. Тут вовки з грибами, бачите, білими очима. Якщо мене не перемог і прийти сюди, мені буде капець. Ну, бачите, таке синє, мені інше небо, особливо в день. Велика різниця. Це день здається, що тобі що тут ніч, капець. Ну що ж, я йду, впевнену базу. І вдень сюди прийду.
Їсти. Ромку, у нас вогонь гасне. Так, дерев біля лагеря. Просто біля лагеря, побачиш? Так.
Тут нема біля лагеря.
Капець. Нас двоє, ну, тож дивіться, я зараз скінчаю відео, ставлю обзор і закінчуємо відео. А спочатку, щоб ви...
А чо, чо, чо?
Обнова, це у нас міні-зона феї.
Е!
Що нас... А, Ромку, можна свої капкани поприбирати?
У мене немає молотка.
Гаразд, я пішла, як ви бачите, от зону феї на ніч. Капець. Ну, прям вчасно. Я трохи покажу. Тут вовки з них. О, я хотіла показати вам про смак. Да. Тут вовки з грибами, бачите, білими очима. Якщо мене не перевовк і прийти сюди, мені буде капець. Ну, бачите, таке синє, ну, інше небо чуть. Особливо вдень. Велика різниця. Це вдень здається, що тобі що тут ніч, капець. Ну що ж, я йду, напевно, на базу. І вдень сюди прийду. Їсти. Ромку, у нас вогонь гасне. Так, дерев біля лагеря. Просто біля лагеря, побачиш? Так.
Тут нема біля лагеря.
Капець. Нас двоє, ну, тож дивіться, я зараз скінчаю відео, ставлю обзор і закінчуємо відео. А спочатку, щоб вижити, ну, не самі.
А чо, чо, чо закінчую відео?
Але спочатку мені варто...
Його не можна з'їсти.
Так, див...
Його, його можна знищити зоні феї.
Добре, бо я голодна зараз, помру і не покажу вам. Тож дивіться, я не можу помирати з голоду, бо я все. Ну, хоча б щось. Коротше, шість секунд, чи я піду пошукаю, то я дуже голодна.
Я вже одна.
Морква, ти мене рятуєш. Ням. О, ягідки. Ой, мене, мене вовк на вовну, мені треба їсти швидко.
Почекай, ну це, ні. Надя, йди на базу.
Коротше, перестану бігати, щоб зберегти голод.
Надя, іди на базу.
Я їм цих стейків. А, у мене мало життя, я не зможу. Ну що ж, давайте я все ж таки вам покажу зону феї швидко, бо в мене мало життя, я подохну зразу. Дивіться, зона феї у нас. Бачите, зразу інше, бачите, тако. Яке тут світло, світло з туманом, а тут начебто потемніло і туман з них. Бачите, тут якесь інакше. Там вовк, я не можу йому на очі потрапляти, О, і от це чарівне дерево, яке випало в воду. Ви, мені здається, ви бачили цю штуку. Що не бачили, то нічого. Вау, дивіться, яка гілка. Дерево, що воно тут є? Воно таке цікаве. Тут водиця, а мені цікаво буде. Що буде, якщо залізти сюди? Вау. Ну, воно дуже гарне. Тут бачите, де воно. Цей дуже багато всього. Каністри, але вона мені не треба, бо ми вже закінчили. І тут гілки, вони постійно мочуються в воду. Мені цікаво, що буде, якщо тут прорибалити? А, ти помер? Нічого, ми все одно зараз виходимо.
Ну, я вже виходжу.
Добре, виходимо. І от, як ви бачите, зона феї, вона і справді міні, бо вона маленька. Тут дуже мало зони феї. Тож, думаю, вау, які гарні камінчики. Ну все, пока. Закінчуємо відео.
Окей.
До побачення. Я померла з голоду. Яке смішне у мене поза, я хочу сфоткати. Почекай, я хочу сфоткати буду таку фазу. Я вам потім може фоточку виложу. Ой, не ви... викладу в канал. П'ять. Коротше, от. Ну що ж, всім пока-пока.
Всім пока-пока.